Я би хотів поговорити, знаєте, так як я маю зараз дитину, і, знаєте, дуже хочеться так, щоб дитина виросла швидко. Так? Щоб вона вже бігала, ти вже хочеш бачити, як вона вже починає ползати, як вона починає говорити. Коли в неї щось болить, вона тобі вже скаже, що в неї болить хоча б. А ти не догадуєшся, що може бути. І тема, на яку я би сьогодні хотів поговорити, це називається «Як зрости духовно». Відразу хочу сказати, що Батько Небесний також, як любящий батько, хоче, щоб ми зросли теж дуже швидко. Але він, знаючи це, він робить це дуже правильно. Він знає етапи, які потрібні для нас, які потрібні нам для того, щоб нам зрости правильно. Щоб не так раз ми виросли, знаєте, і не стало нас. Десь потерялися, тому що там возгордилися, тому що розбилися. А Батько Небесний, знаючи нас, хоче, щоб ми зросли і були міцними воїнами Ісуса Христа. І для того, щоб нам зрости, нам потрібний певний час. Я думаю, ви багато чули порівняння про, наприклад, навіть про дерева, да? Скільки росте сосна там, або бузина, а скільки росте дуб. Ну, і це можна порівняти так само з християнством, так само з віруючими людьми. Що якщо ми хочемо зрости, це треба певний час. Ми будемо сьогодні говорити про перше, це для чого нам потрібно. Взагалі, нам потрібно зростати, чи нам достатньо людина, яка покаялась, все, вона вже готова до всього йти. Чи нам потрібно пізнавати Бога, зростати в Його силі, да, зростати в пізнанні Бога, вивчати. Чи нам потрібно це? Наступне, це ми будемо говорити, що потрібно робити для того, щоб нам зростати. Чи взагалі щось потрібно робити, чи не потрібно нічого робити. Ми будемо просто так зростати і все. Достатньо раз в неділю в церкву приходити, і ми будемо зростати духовно. Наступне ми будемо говорити про те, з якими проблемами ми будемо стикатися, да, якщо ми будемо мати бажання і старатися прикладати зусилля для того, щоб зростати. З чим взагалі християнин, да, який зростає перед Богом, з чим він буде стикатися, які будуть в нього труднощі. І відразу, знаєте, хотів би, так як ми говорили, що чи потрібно нам зростати. Перше, що я би хотів обговорити, це те, знаєте, як я колись думав, що таке духовність. Взагалі, що таке духовність? Я, знаєте, написав так, що є людська духовність, да, і є Божа духовність. І людська духовність, знаєте, я колись думав, коли йде якийсь, знаєте, священик в довгих рясах, гарно вдітий, голову повище, і думав, ото духовна людина, ну така потужна, ну не знаю. Там, слава Богу, так, знаєте, з таким акцентом сказав, що, напевно, він самий святий на цьому світі. Десь, коли Ісуса рядом проходить. Десь, ну, на одному рівні десь ідуть, знаєте. І я колись собі думав, духовна людина, оце от така от, Вона завжди наглажена, вона завжди ходить, слава Богу, до всіх каже, і багато-багато інших. І знаєте, в один момент Бог дав мені коли зустріч, я мав, до речі, це був, напевно, мій другий об'єкт, коли я робив, це робив епіскопу нашої Львівської, Вінницької області, Льоня Богачук. Знаєте, я спілкувався з ним, а він епіскоп. Я думав, щас отаке буде розказувати мені. І знаєте, я почав з ним спілкуватися, і я замітив, наскільки це проста людина. І він посміється, і пожартує, і з тобою на різні теми поговорить, знаєте, і при тому всьому він мав, знаєте, такі правильні бачення, розказував, як поступати в житті. І я зрозумів, вау, оце дійсно духовність, яку хоче від нас Христос. Я би хотів відразу забігти наперед, щоб ми згадали Ісуса Христа. Ісус Христос був духовною чи ні? Він був духовним? Но не в людських очах, тому що в людських очах, знаєте, як вони говорили? Та він з грішниками сидить, та він з блудницею говорить, да він то, да він сьо. А це людська духовність, коли, знаєте, як я говорив, наглажений, до всіх слава Богу, довгі молитви, розказуй всім, що ти постишся, що ти зі всього десятину. Оце от людська духовність. А про Божу духовність, я би хотів сьогодні про Божу духовність затронути. Про що взагалі, чи потрібна вона нам? І перше, це, щоб ми зрозуміли про те, що Ісус Христос, Він показував цю духовність, яка є справжня духовність, яка є від Бога духовність, да? Божа духовність. Перше місце, яке я би хотів зачитати, написано 2 Коринтян. 2 Коринтян, 3 розділ, 18 вірш. Перше питання, яке я говорив, це для чого нам потрібно і взагалі, чому ми маємо це робити. Написано так, 2 Коринтян 3:18. Ми ж усі з відкритим обличчям, мов у дзеркалі, оглядаємо Господню славу і перетворимось в той самий образ від слави в славу, як від Господнього Духа. Іншими словами, це говорить про те, що ми беремо від Христа, да, і навчаємось від Нього, щоб нам такими бути. Якщо ми хочемо мати дійсно Божу духовність, нам потрібно дивитися в зеркало на Ісуса Христа. От я відкриваю Слово Боже, дивлюся, Ісус Христос підходив з митниками, Він підходив до них і був в простоті. От духовність проявляється. Він підходить до блудниці і починає спілкуватися. Він не вибирає собі якихось певних окремих людей і там до них йде. Він був простий до кожного. І це говорить про те, що чому нам потрібно? Для того, щоб нам мати спілкування з іншими людьми, нам потрібно дивитися на Ісуса Христа. Нам потрібно бути не в людської духовності, а в Божої, так? Наступне це для того, щоб... Для чого нам потрібно? Написано в Єфесянам 6:10.
Нарешті зміцнюйтеся з Господом та могутністю Його сили. Зодягніться у всю Божу зброю, щоб ви могли протистати підступності диявола. І там далі описується, яка потрібна зброя. Наступне – це для того, для чого нам потрібно зростати духовно. Це для того, щоб в різних спокусах, да, в різних випробуваннях, які є в нашому житті, ми могли встояти. Навіть не в випробуваннях, іменно в спокусах і в спокусах до гріха. Для того нам потрібно зростати духовно, щоб ми могли перемагати це. Щоб не при першій, знаєте, спокусі ми зразу падали. Там, ну, дуже-дуже багато є. Заздрість, ми можемо, ну, дуже-дуже багато є насправді спокус, які є кожний день, і ми з ними стикаємося постійно. Наступне – це духовна людина, вона завжди задоволена. Вона задоволена тим, що вона має. Тому що, ну, я скажу чесно, що дуже-дуже-дуже багато людей і взагалі практично всі люди, ну, завжди є куди вище стремитися. Скільки би ти не мав, скільки би ти не мав, що би ти не мав, завжди ти хочеш щось більше. Ну, така людська натура, така плоть наша. Ну, так ми хочемо. Ми маємо машину, ми хочемо кращу машину. Ми не маємо, ми хочемо машину. Знаєте, постійно десь такі відосики ходять, що йде цей людина, бачить велосипед, каже: о, мені би велосипед. Йде на велосипеді, дивиться машина, о, мені би така машина. Їде той на машині, дивиться нову машину, о, мені би таку нову машину. Той дивиться на кросовер, о, мені би такий кросовер. Знаєте, що в кінці було? Сидить на балконі на інвалідній коляскі і дивиться, а той хлоп іде, каже, мені б хоча б ноги, щоб ходити. І дійсно це говорить про те, що люди завжди хочуть щось більше, а духовна людина, вона задоволена тим, що вона має. Тому що знає те, що Бог дав мені ноги, Бог дав мені руки і дає більше навіть, чим просто я можу ходити. Ну, набагато більше дає. І духовна людина, вона має радість в цьому, вона має мир, вона має задоволення в тому, що вона має. Наступне це духовна людина, вона має бажання служити. Вона має бажання, щоб не їй служили, а щоб вона служила. Тобто людина, яка не хоче зростати духовно, вона не зможе служити. Вона як те немовля, знаєте, коли кого треба бавити, і ти не знаєш, що в нього болить, і не знаєш, погодував тут раз, туди. Ну, ви знаєте, думаю, у вас багато з вас батьків, які виховували дітей, ну, і ви знаєте, як це малу дитину. Людина, яка духовно зростає з немовля до старшого, вона починає вже служити. І це дуже важливо. Ти не зможеш служити, якщо ти не захочеш зростати духовно.
Наступне, що потрібно робити, щоб зростати духовно? Якщо в нас вже з'явилось бажання, і ми хочемо зростати духовно, ми зрозуміли про те, що духовна людина, вона задоволена, про те, що якщо ми хочемо служити, приносити для Бога користь, служити для Божого царства, нам потрібно зростати. Нам потрібно це робити, щоб ми не були немовлям, для якому служать. Що нам потрібно робити для того, щоб зростати духовно? І перше, це одне і саме-саме головне, це живе спілкування з Ісусом Христом. Послухайте, що би ми не робили, де б ми не були, якщо ми не будемо мати відносин з Ісусом Христом, ми не зможемо духовно зростати. Можливо, ми там будемо говорити, що ми комусь даємо, щось навіть служимо. Але якщо ми не маємо живих відносин, це просто, як написано в посланні, каже, це як мідь дзвіняща, да? Що це все робити, але без любові. Ну, немає користі в тому. Навіть якщо весь світ, да? Якщо це без любові, то нема в тому користі. І перше, це, що потрібно, це мати живе спілкування з Ісусом Христом. Це не тоді, коли ти читаєш, тому що знаєш, знаєте, як на шкілки буває, я колись згадую себе, ти читав, тому що знав, що тебе запитають, чи ти читав. Ну, ти знав, що тебе запитають, ти раз прочитав, а це тоді, коли ти маєш на то бажання. Або навіть якщо не маєш, ти заставляєш себе читати, тому що знаєш, що це є необхідне. Спілкування з Ісусом Христом. Це перше, що потрібно, щоб зростати духовно. Наступне – це розмова з Богом в щирості. Я про то багато людям говорив, деяким, знаєте, Бог любить щирість. Мені здається, і тут також говорив. Бог любить щирих людей. Не так, знаєте, що ми говоримо, знаєте, Богу так приходимо, як написано, пам'ятаєте, щоб коротко бути, дві людини, які прийшли в церкву молитися. Пам'ятаєте? Митник прийшов, да? І почав одне говорити, да? Каже, Боже, прости мене, я там не так, не так. І прийшов інший, який говорив, що от я, от я. От Бог любить щирість. Бог любить те, щоб ми щиро з ним говорили. Отак відкривали перед Богом все, тому що Він знає нас. Послухайте, перед ким ви хочете, ну, перед ким можна, ну, перед Богом ховати щось, розказувати, які ми добрі, які ми святі? Та Бог знає тебе там, де ніхто тебе ніколи не знає. Бог знає твоє нутро, повністю твої думки знає. І Бог любить щирість. Наступне – це робити це постійно. Дійсно, робити спілкування з Богом, знаєте, не десь раз в неділю ми прийшли і послухали Боже Слово і думаємо, що ми вже зростаємо духовно. Для того, щоб нам зростати духовно, нам потрібно мати постійність. Постійність в читанні Божого Слова, постійність в молитві, постійність в щирості з Ісусом Христом. Наступне – це духовна людина, вона не зможе зростати, якщо вона буде не в церкві. Знаєте, є багато людей, які, не багато людей, точніше, але є люди, які, знаєте, як ці монахи кажуть до них, вони думають, що вони закрилися від світу і вони там духовно зростають, зростають. А знаєте, виходять в світ, перша проблема, і вони вже не знають, що робити. Вони вже посипаються, тому що я відразу скажу, що духовна людина, вона не зможе без церкви зростати.
Духовна людина, вона мусить бути в суспільстві. Бог, коли Ісус Христос, коли був на землі, Він відразу, знаєте, після відходу відразу сталася перша апостольська церква. Відразу стала церква, яка почала розширятися, да? Почала розширятися. І без церкви неможливо. В ізоляції думати, що ми будемо в ізоляції зростати, це неможливо. Ми маємо зрозуміти про те, що якщо ми хочемо зростати, ми маємо бути в спільності з братами, тому що, знаєте, якраз і в спільності, в труді проявляється насправді там, де нам потрібно зростати. Я, знаєте, завжди колись думав, коли молишся, напевно, в нас, знаєте, на небі там написано там Влад, і там стоять банки різні тако. І ти молишся: Боже, дай любові. І раз капля капнула. Воно так трохи не працює. Коли ми просимо в Бога любові, Бог дає таких людей, яких ти просто не можеш. Знаєте, в мене на роботі є такі деякі люди, я <laughs> кажу: Боже, напевно, я прошу в тебе терпіння, і ти мені даєш, щоб я вчився того терпіння. Дуже часто проігрую, але, знаєте, просто розумієш про те, що воно не працює так, що ми попросили в Бога, і Бог раз залив трошки свого, знаєте, з ковша туди, раз, банка наповнилась. Бог посилає таких людей, яких ти не можеш терпіти. І ти розумієш, що в цьому тобі треба розвиватися, в цьому тобі потрібно любити. Наступне, це третє, це послух Святому Духу. Я відразу скажу, що апостоли би ніколи не змогли бути духовними, аби робити великі речі, якщо би не підкорялися Святому Духу. Знаєте, коли ми читаємо інколи такі речі, знаєте, я відразу згадую, як його звали, пам'ятаєте, йому сказав йти на дорогу пусту. Коли його потім звідти... Як? Пилип, дякую. І, знаєте, якщо читати перед цим, він проповідує велику натовпу людей. І великий натовп людей, він кається. І він собі, знаєте, він Бог каже, йди на дорогу пусту. Послухайте, я собі задумався, от подумайте логічно. Боже, яка пуста дорога? <laughs> Куди ти мене кличеш? Да Боже ж натовп великий людей, та їм проповідувати. Він каже, ні, біжи на пусту дорогу. Знаєте, і він йде туди. І це називається, знаєте, коли Дух Святий тебе кличе, є речі, ну, дуже часто стаються такі речі, які є незрозумілі і нелогічні для нас. Там великий натовп людей, я зараз прийду, почну проповідувати, збереться тисячі людей. А він каже, ні, біжи на пусту дорогу. І це дійсно, це, ну, без послуху Святому Духу людина, вона не зможе зростати. Будуть дуже-дуже багато нелогічних людей, таких, ну, нелогічних таких рішень, да, або нелогічних якихось шляхів, які ми собі думаємо. Але коли Дух Святий зве, ну, дуже важливо, дуже важливо слухатись, для того, щоб нам зростати духовно.
Ну, без Духа Святого я скажу, що це просто релігійність. Ну, це не людина віруюча, яка живе по духу. Це релігійна людина, яка приходить раз в церкву, скаже слава Богу, в кінці уходить, робить свої речі. Це людина, яка не слухається Духа Святого. Це людина, яка живе без Духа Святого. Наступне це і останнє, що потрібно, це практика в служінні. Наступне – це людина, яка хоче зростати, вона має себе проявляти в служіннях. Написано в Божому Слові, що віра без діл мертва сама по собі. Це говорить про те, що якщо, знаєте, я буду там кричати, що я такий потужний, що я можу гори передвигати, да, маю таку велику віру, а не прикладаю, да, справи, кажу, що я там сильний такий, можу йти перемагати, а при тому всьому я після неділі їду додому, і весь тиждень я нікому не розказую про Бога, ні свідкую, не тружусь для Бога, то ця моя віра, знаєте, вона пуста. Ну вона сама по собі мертва, це лише просто слова. І ми маємо зрозуміти, для того, щоб нам зростати духовно, нам потрібно практикуватися або служити для Бога. Нам потрібно, є багато дуже, знаєте, в теперішньому час, я думаю, що набагато більше є служіння колись було. Ну їх тисячі просто є. І в церкві дуже-дуже-дуже, якщо ви думаєте, що вже церква вже повністю сформульована, є всі працівники, то я скажу, дуже-дуже багато ниви, а працівників мало. Дуже-дуже багато є там, де треба підсилення. І якщо ви думаєте, і якщо ви хочете зростати духовно, і ви перебуваєте з Богом, то відразу кажу, вам потрібно служити для Бога. Потрібно служити в церкві, потрібно служити за церквою. Без цього духовного зросту, да, воно не буде відбуватися. Це лише будуть просто слова. Як сьогодні згадували, що навчаються, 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 а не мають пізнання. І це дуже важливо. Наступне, <clears throat> якщо ми маємо бажання, прикладаємо зусилля для того, щоб зростати, ми говорили, що які труднощі, да, або з якими проблемами зустрічаємось. Я відразу скажу, для того, тоді, коли ти починаєш робити Божу справу, відразу проти тебе сотні людей або десятки людей, які проти. Відразу в твою сторону летять камні, тому що ти робиш Божу справу. Дьявол ніколи не може, я ще раз повторю, дьявол ніколи не буде стояти в стороні і дивитися, як ви витягуєте з його когтів, да, людей. Він ніколи не буде стояти. Послухайте, якщо ви будете робити Божу справу, в вашу сторону будуть завжди летіти каміння. І будуть летіти каміння від тих людей, від яких ви ніколи не очікували. Будуть від вашої дружини, від вашого чоловіка, від ваших, навіть, можливо, бути від якогось служителя, навіть він, можливо, того не думав про то, але будуть летіти каміння, і в той час то буде для вас камінням. І ви маєте зрозуміти, що для того, щоб тобі зростати духовно, да, тобі в твою сторону завжди будуть проблеми проходити. Тому що диявол ніколи не буде стояти в стороні.
Йому це не подобається. Він не може дивитися, як його, знаєте, пленників, да, як його витягують, як з пекла забирають людей. Він не може на це дивитися. І він буде в вашу сторону багато. І для того, щоб духовно зростати, да, у вас обов'язково буде боротьба. І сьогодні вже згадували за одну боротьбу, це боротьба з плоттю. Насправді це, знаєте, це те, що кожний Божий день людина з цим сталкується. Ти встаєш і дух говорить: слухай, та поспілкуйся, ну, да, поспілкуйся з Богом. Сьогодні вже братом згадувалось про... Він каже, ні, та нащо, та ти втомлений, та ти хочеш спати, та тобі на роботу, та ти запізнюєшся. І насправді ця боротьба, вона, знаєте, мені так колись хочеться, щоб вона вже закінчилася, але скажу, що вона вже закінчиться тоді, коли ми вже будемо в вічності з Богом. От боротьба духа з плоттю, вона буде завжди. І завжди вона буде диктувати свої правила. І дуже важливо, якщо <clears throat> ми хочемо зростати духовно. І це перше, з чим ми будемо сталкуватися, це зі своєю плоттю. Це перше і найголовніше, те, що <clears throat> написано в Римлянам, <clears throat> 7 розділ, 14 вірш. Бо знаємо, що закон є духовний, а я тілесний, проданий гріхові. Адже я не розумію, що чиню, роблю те, що не хочу, а те, що ненавиджу. Коли я роблю те, чого не хочу, то погоджуся із законом, що він добрий. Бо тепер уже не я виконую, але гріх, який живе в мені. Адже знаю, що не живе в мені, тобто в моєму тілі, добро. Бажання є в мені, щоб виконувати це добро, того не знаходжу. І там далі перечисляється, що дійсно воно виходить постійно боротьба, що я роблю не те, що хочу, і що плоть, вона буде завжди, написано, що плоть буде завжди противна духу. І ми маємо зрозуміти для того, з якими будемо проблеми сталкуватись. І перша проблема – це з плоттю, самі собою. Перша проблема – це будемо самі собою. Наступне – це, як сьогодні ми згадували про те, що якими проблемами це завжди в твою сторону будуть летіти каміння і будуть від твоїх ближніх. І завжди диявол буде хотіти тебе збити з тієї дороги, тому що він, знаючи тебе, те, що ти починаєш зростати в Богові, маєш бажання служити, він буде завжди, навіть Ісус Христос, коли пішов в пустиню, да, він відразу диявол раз підійшов і почав спокуси посилати. Духовна людина, яка зростає в Богу, завжди диявол буде її старатися збити. Приходять сумніви, страх, образи, гріх людей, слабкості. В твоє життя буде дуже-дуже багато різних таких неприємних ситуацій, можна сказати, тому що ти робиш Божу справу, тому що ти зростаєш з Богом, і диявол буде хотіти спокусити. І друге – це спокуса від ворога. Наступне – це лінь або духовна холодність. Відразу скажу, що, знаєте, коли, я думаю, що кожен з вас переживав такий час, коли ти ніби спілкуєшся, коли ти читаєш Боже Слово і перебуваєш з Богом, але відчуваєш якийсь дуже сильний супротив. І коли ти Бога просиш, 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 а ніби Бог мовчить. У вас таке бувало, чи це в мене тільки таке бувало? І ти просиш і думаєш, напевно, мене Бог залишив. Напевно, мене Бог не чує. І це, знаєте, це тоді, коли ти дійсно зростаєш. Але я скажу, що диявол, він, знаєте, в той час також підходить. Він розуміє то, що, можливо, ти трошки вже виснажився, то, що ти трошки втомився. І я назвав це лінь або духовна холодність. Це тоді, коли тобі важко, да? І ти вже не хочеш робити, і ти вже розумієш, що ніби Бог не відповідає. Але попри те все, знаєте, Бог ніколи не запізнюється. Він прийде, знаєте, і він потішить. І це дуже радує. Наступне – це випробування або труднощі. Насправді, знаєте, що написано, що від днів Іоанна Хрестителя і до цього часу Царство Боже здобувається силою. І той, хто прикладає зусилля, той здобуває його. Ні один чемпіон або ні один спортсмен не міг би досягти якогось результату, якщо ми говоримо навіть про світське, да? Якби він не прикладав зусилля, щоб його м'язи вони підкачувалися. І не зможе бути людина або немовля, да, нести якесь служіння, якщо вона не буде накачана, да? Якщо вона не пройде якусь підготовку. Для того, щоб тобі мати служіння, для того, тобі, щоб бути зрілою духовною людиною, тобі потрібно качати м'язи, тобі потрібно упражнятися в тому, тобі потрібно прикладати зусилля. І це Бог робить через випробування. Бог посилає в твоє життя труднощі, Бог посилає в твоє життя таких людей, коли дійсно показує, знаєте, що тебе, ну, права рука дуже слабенька, особливо тут. І Він показує, посилає та людина, яка тебе провоцирує, і ти не знаєш, чого це вона робить. Можливо, вона навіть не спеціально то робить, не свідомо, але Бог показує, Бог посилає випробування для того, щоб в твоє життя, щоб ти став міцним, щоб ти духовно зростав, щоб при тому, коли Бог дасть тобі диякона, коли Бог дасть тобі співати, і тебе хвалили, і ти не сказав, що це я такий молодець, це мій такий голос, це я так добре старався. А ти сказав, це Бог дав мені. І це дуже важливо, про те, щоб казав, що ти таке слово сьогодні гарне сказав, і ти сказав, це Бог дав. І для того Бог тренує, Бог посилає випробування того, щоб людина, вона зростала, і вона розуміла, що все, що вона має, те, що вона служить, це все Боже. Це все Бог дав людині, і це дуже важливо. Наступне – це Ми сьогодні вже згадували це про періоди духовної сухості. Це тоді, коли тобі здається, що Бог тебе не чує. Я згадую, знаєте, час, коли я був на місії в Шпиколосах, в Сновичах, проживав в Шпиколосах, і то був час, знаєте, для мене то був, знаєте, час такої духовної сухості. І мені, знаєте, і ніби ти відчуваєш Бога, ніби ти з ним постійно перебуваєш в молитві, в читанні Божого Слова, але це тоді, коли, знаєте, здається, що ніби якась така дуже сильна боротьба, і ти постійно такий змучений. Тоді, коли ти вже втомився і чекаєш, коли вже буде полегшення. Але знаєте, як я говорив, що Бог, він ніколи не запізнюється. І знаєте, коли ти вже думаєш, що от твої сили закінчуються, а Бог раз, знаєте, каплю сили тобі, і ти раз опять йдеш, і опять ти вже не можеш. Бог раз каплю тобі капнув, ти опять сильний. І це, знаєте, період, який потрібно пройти. Це період тоді, коли проходить закалка. Для того, щоб золото воно було чистим, потрібно, знаєте, на максимальному. Для того, щоб спортсмен міг перемогти, знаєте, йому потрібно на максимум виложитись. Знаєте, що спорт професійний і фізкультура, вона дуже сильно відрізняється. Фізкультура, вона це не через сили, це ти підтримуєш своє фізичний стан. А спорт, насправді, він, професійний спорт, насправді, він дуже губить людину тим, що вона робить це через силу. Вона робить на максимум аж, знаєте, до потери пульсу, тому що вона знає, що інші вилежаться і ви не зможете перемогти в тому. Я думаю, що якщо хтось перебував в будь-якому спорту, він не розуміє, про що я. Він очікує, знаєте, того другого дихання, але знаєте, що в християнстві трошки по-іншому. В спорті нема, знаєте, щоб тебе раз Бог і підсилив, а тут Бог тебе контролює. Бог знає, що ти вже виложуєшся, ти вже не можеш. Бог обов'язково, знаєте, що Бог праведний, і Він ніколи не дасть більше, чим ми зможемо знести. Я би хотів, щоб ми зрозуміли про те, про що ми сьогодні говорили. Це дуже важливо, щоб ми зрозуміли, для чого нам потрібно. Чи потрібно нам взагалі, і чи я духовно зростаю, чи мені подобається бути немовлям, коли мені служать, коли я прийшов, послухав. Але чи дійсно Бог хоче того? Хоче, щоб ми завжди були дітьми маленькими, які всі служать? Чи хоче, щоб ми були воїнами Ісуса Христа, які проповідують, які розкажуть Боже Слово, які навчають інших, які ширять Боже Царство на землі? Я би хотів, щоб ми помолилися про то, щоб ми зрозуміли, що нам потрібно. І якщо ми будемо зростати духовно, я відразу кажу, диявол не буде стояти в стороні, але це того вартує. Бог, він також не буде стояти в стороні, Бог буде тримати вас. І той, хто в нас, сильніше того, хто в світі. Амінь. Помолимося.